Огляд на мультитул із зйомними ножицями і комплектом біт. Для початку ось такий нейлоновий чехол, доволі міцний, на кнопочки, класно прошитий. Тут кріплення на ремінь. Давайте відкриваємо і дивимося, що у нас всередині. Так, сам мультитул і комплект із 1, 2, 3, 11 біт. Біта 3. Лінійка. Лінійка. З цього боку ножик. Дивіться, він на фіксаторі. Нажимаємо фіксатор, тільки потім ось так складаємо. Склали. Далі, тут є штопор. Штопор. Потім отут є фігурна викрутка. На неї вдягається потрібна біта. Ось така пилка по дереву. Розкладаємо. Нажимаємо фіксатор ось тут, тільки потім складаємо його всередину. Розкладаємо сам мультитул. Дивіться. Кусачки. І тут є також такі зйомні ножиці, дивіться. Можна ось так ними різати, або складаємо заново. Ось тут відкриваємо знову фігурну викрутку, відкриваємо повністю, ось так. І потім знімаємо. Відкриваємо ножиці, працюємо ножицями окремо. Дуже зручно.